Україна, привіт! Дякую, що не залишились байдужими та підтримали моє попереднє відео. Продовжуйте розповсюджувати інформацію про суддю Тандира, який на підпитку скоїв Д Т П та забрав життя нацгвардійця Вадима Бондаренка. Не дозволимо злочинцю уникнути покарання. Сьогодні я розповім вам дві скандальні історії, які трапилися в нашій демократичній державі, в якій живуть виключно вільні люди. Адже це правда.
Ні, ні, я так не вважаю.
Я хочу звернути увагу суспільства та почути вашу думку стосовно цих ситуацій. Поїхали! Перша історія сталася двадцять п'ятого червня в Ужгороді. Тетяна Новак зі своїм чоловіком, офіцером Збройних сил України Євгеном Галюком, зайшли в магазин купити кави. На касі до них причепився якийсь п'яний чоловік у цивільному одязі. Далі цитую пост Тетяни. Його перші слова були до мого чоловіка: «Ти воював чи втік?» Женя спокійно відповів, що воював. Відповідь мужика не задовольнила, і він продовжив на підвищених тонах допитуватись. А де, а як, а нащо поїхав на нуль, а чого зараз не там? Мій чоловік спокійно зазначив, що служить в п'ятнадцятому гірсько-штурмовому батальйоні. Після оборони Соледару визнаний обмежено придатним. Це чомусь розлютило співрозмовника ще більше, і він видав нецензурний, малозрозумілий монолог, загальний зміст якого зводиться до «Ви не місцеві, і це одразу видно. Нащо ви приїхали? А ви знаєте, хто я? А я майор, це мій район, мене всі знають». І дійсно, продавчиня супермаркету знала цього нахабного чоловіка. Це був старший офіцер Закарпатської О В К Варі Константин Володимирович, майор, оперативний черговий Закарпатського О Т Ц К. Продавчиня почала його заспокоювати, але п'яного майора вже було не зупинити. Він підійшов до Тетяни та її чоловіка, продовжив лаятись та почав штовхати їх руками в обличчя. Тетяна з чоловіком не стали реагувати на провокації майора, вийшли на вулицю з наміром викликати поліцію. Ми вийшли з магазина, відійшли на зупинку і збиралися дзвонити на сто два. Коли мій чоловік вже тримав телефон біля вуха, Костя, він же майор Константин Варі, теж з'явився на зупинці, кинувся на мого чоловіка з кулаками. Але чомусь передумав, різко змінив траєкторію, подбіг до мене. Я стояла на пару метрів позаду від чоловіка і вдарив мене в щелепу. Так жінку, так кулаком. Я впала, тоді він схилився наді мною і наніс ще один удар кулаком в ліву скроню. Все було швидко і неочікувано. Мій чоловік не встиг втрутитися, а Варі втік. Все ж таки Тетяні згодом вдалося викликати поліцію та швидку.
Поліція затримала майора у його оселі і відразу перевірила на алкоголь. Результат – дві промілі. Як швидко, правда? А ось результати перевірки на вміст алкоголю в крові судді Тандира досі готуються. А вже більше місяця пройшло. Ну це ж лише майор Закарпатського О В К. А Тандир – цілий суддя, голова райсуду Києва. В нього ж блакитна кров, її важче перевірити. Ну то таке. А потім Тетяні подзвонили з Закарпатського О В К та намагалися зам'яти цю справу. Ну як це по-нашому? І звісно, в поліції без ентузіазму зустріли постраждалих та почали гальмувати цю справу. Майора вже почали відмазувати, як і Тандира. Ніколи ж цього не було і знов трапилось.
Що? Знов?
Почитайте пост Тетяни у Фейсбуці, там більше інформації. І обов'язково зробіть репост. Посилання я залишу в описі під цим відео. Майорські погони не повинні захищати правопорушника від закону та від справедливого покарання. Друга історія сталася на Хмельниччині, і в ній теж фігурує наглий майор Т Ц К, який збіг. Так ось що там трапилось. Працівники місцевого Т Ц К увірвалися у будинок чоловіка. Один з них представився майором міліції та погрожував хазяїну будинка зламати ногу та голову.
Це камера військових не може знімати.
Ну, а що ви мені зробите? Яке ви маєте право заходити в хату? Яке мали право заходити в хату?
Телефон знімати.
Яке маєте право заходити в хату? Визивай міліцію. Визивайте міліцію. Визивай міліцію, Кать.
Я міліція, і що?
Де посвідчення ваше покажіть?
Я майор міліції.
Покажіть посвідчення.
Я майор міліції.
А ви яке ви маєте право до мене заходити?
Ти покажу, що ти
А що ви маєте право? Зайди сюди, Кать. Зайди сюди.
Іди.
Яке ви маєте право? Вийшли з подвір'я бігом. Вийшли з подвір'я, вийшли з подвір'я, я сказав. Вийшли з подвір'я.
Ти можеш помовчати?
Вийшли з подвір'я.
Дивись, під час військового стану обмежуються права людей.
Вийшли з подвір'я. Депутатів в армію беріть, а не нас дергаєте.
Ми тебе в армії не беремо.
Тебе в армію ніхто не бере.
Я сказав, все. Вийшли з хати.
Тебе в армію ніхто не бере.
Алло. Ви вийшли з, вийшли з хати, що ви зариваєтеся в хату? Я нікуди не буду виходити, що ви стали, що ви за яке маєте право заходити в хату?
Які телефони не мають права знімати?
Має право знімати, по, по закону має право знімати, я не військову техніку знімаю.
Військових ти не маєш права знімати.
Маю право, по закону я маю право знімати відео. Це хто ви? Ви жінці мали ногу зламати, так? Ви жінці мали ногу зламати?
Я тобі зараз ламаю.
А ну попробуйте, зламайте, що ви мені давайте?
Давай, пішли на двір.
А що ви мені вгрожаєте?
Ідемо. Я тобі врожаю?
Зламаєте мені ногу, хто ви такі, що ви мені ногу?
Ти сам зламаєш ногу.
Серйозно?
Спорим?
А що ви до мене цепляєтеся?
Зламаєш ногу і голову.
Я ось не розумію, кого вони шукають? Гарматне м'ясо? Ну який від нього сенс буде на війні, якщо він ховається від воєнкома за спиною дружини? Мені здається, що такі люди не мають жодної користі на фронті. Є люди, які не здатні воювати.
От дивись, я пішов, у мене ніяких навичок немає, нічого. Мене в перший день, перший день ловить снайпер і стріляє.
І чим я допоміг країні? Нічим. Тільки те, що будуть е, хейтери хайпувати на цьому і казати: фух, слава Богу, він помер, знаєш. <laughs> Уху, давай, от это, все, це, гулянки тут устраивают.
Не дай бог.
Ні, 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 я поки що не збираюся.
ТЦКшники увірвалися до приватного помешкання, представляючись працівниками поліції. Хм. Я пам'ятаю, як у нас у Харкові на початку двотисячних була банда грабіжників. Вони приходили до хати, представлялися міліцейськими, а коли довірливі мешканці відчиняли їм двері, ті вривалися в помешкання, катували та грабували бідних людей. Я в них на суді був охоронцем. Гарні методи вибрали ТЦКшники, нічого не скажеш. Переглядаючи відео, помітно по хаті, що сім'я живе бідно. Це звичайні українські люди, які намагаються вижити під час війни. Поки Резніков краде їх гроші, купляючи яйця по сто сімдесят гривень. Поки міністри та депутати купують собі нові люксові автівки на гроші, які вони вкрали у нас. Чи ви гадаєте, що депутат може купити собі Мерседес за сто тисяч доларів на свою депутатську зарплатню?
Нет.
Чому ж ці нахабні ТЦКшники не вламуються у хати Дубінського, Дюрдиці чи Кошового та не тягнуть їх у воєнкомат?
Алло, военком, пошел ты.
Чому ці бухі майори не лупцюють на вулиці Злату Некрасову та Олександра Старуха, які розкрадали гуманітарку в Запорізькій області? Розкрадали тоннами. До речі, а що там з розслідуванням по розкраданню гуманітарки на Запоріжжі? Вже майже рік минув. Всі причетні вже за ґратами, їх майно конфісковано на користь держави. Я вам нагадаю, кому тоді оголосили підозру. Голові Запорізької обласної військової адміністрації Олександру Старуху, секретарю Запорізької міськради Анатолію Куртєву, депутату Запорізької обласної ради Віктору Щербині, заступниці голови Запорізької ОВА Златі Некрасовій. Як ви гадаєте, хто з них у в'язниці? А може всі? Звісно, що питання риторичне. Всі на свободі. Щербина навіть виїхав до Словаччини витрачати награбовані у українців гроші в Європі. Якщо ми будуємо правову державу, то ми повинні засуджувати будь-які порушення закону. Ніхто не має права порушувати закон. Ні міністри, ні пекарі, ні депутати, ні сантехніки, ні воєнкоми, ні президенти. А Володимир Зеленський ішов на вибори з обіцянкою: якщо я коли-небудь в житті порушу закон, я піду сам. Ох, ці передвиборчі обіцянки. Хто їх виконує? Підписуйтесь на канал та пишіть свою думку в коментарях стосовно цих двох історій. Пока!